Вправа 4.34. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо суму двох дробів з різними знаменниками. Щоб знайти найпростіший спільний знаменник, розкладемо знаменник другого дробу на множники. То перший дріб записуємо без змін, тобто це у нас буде а плюс 1, а в знаменнику а в квадраті плюс а плюс 1. Потім додати. Чисельник першого дробу записуємо без змін, а плюс 2. Що ж записати у знаменнику? У нас у знаменнику а в кубі мінус 1. Як розкласти? 1 – це 1 у кубі. Тоді за формулою різниці кубів двох виразів ми записуємо, що це добуток різниці цих виразів, тобто це буде а мінус 1 на неповний квадрат їхньої суми. Квадрат першого виразу це буде а в квадраті. А помножити на 1 це буде а. І 1 у квадраті це буде 1. І це дорівнює. Аналізуємо зараз знаменники цих дробів. Бачимо, що перший множник а у квадраті плюс а плюс 1, він є і в першому, і в другому дробі. Але в першому дробі у нас бракує ще множника а мінус 1. То щоб у знаменнику було а мінус 1, нам прийдеться і чисельник, і знаменник множити на а мінус 1. Записуємо, що додатковий множник у нас буде а мінус 1 до першого дробу. То тоді в чисельнику одержимо а мінус 1, що множиться на а плюс 1. Так, додати а плюс 2. В знаменнику записуємо а мінус 1, що множиться на а в квадраті плюс а плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику у нас добуток а мінус 1 на а плюс 1, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів двох виразів. То ми записуємо як а в квадраті мінус 1 у квадраті, це буде 1. Ну і плюс а, і плюс 2 залишається. Знаменник записуємо без змін. А мінус 1 на а в квадраті плюс а плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді записуємо як а в квадраті. Далі плюс а. Є мінус 1 і плюс 2, це плюс 2 мінус 1, це буде плюс 1.
В знаменнику записуємо а мінус 1 на а у квадраті плюс а плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник можна поділити на а у квадраті плюс а плюс 1. Скорочуємо. Тут у нас буде одиниця. Тоді записуємо, що одержимо одиницю, що ділиться на а мінус 1. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас сума дробів з знаменниками а мінус 3, а плюс 3 і 9 мінус а у квадраті. 9 – це 3 у квадраті. Але нам зручніше, щоб було а у квадраті мінус 3 у квадраті, тому мінус винесемо вперед, і в нас буде не додати, а відняти. Тобто записуємо тоді так цю суму. Отже, 2а, що ділиться на а мінус 3, далі додати а, що ділиться на а плюс 3. Є? Ну і якщо ми тут винесемо мінус за дужки, то пишемо не плюс, а мінус. Чисельник від цього не зміниться. 2а в квадраті. А в знаменнику тоді в нас буде не 9 мінус а в квадраті, а а в квадраті мінус 9. А це можна записати як добуток різниці виразів, бо а в квадраті мінус 3 в квадраті – це добуток а мінус 3 на а плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз аналізуємо знаменники. Бачимо, що найпростіший спільний знаменник – це буде а мінус 3, що множиться на а плюс 3. Тоді, щоб в першому дробі в знаменнику був такий добуток, нам прийдеться і чисельник, і знаменник домножити на а плюс 3. То записуємо, що додатковий множник у нас буде а плюс 3 до першого дробу, до другого дробу а мінус 3. Є? Тоді одержимо в чисельнику, вже можна виконувати всі дії з чисельниками, бо знаменники у нас будуть однакові. То ми записуємо 2а, що множиться на а плюс 3. Далі а додати а, що множиться на а мінус 3. Ну і відняти 2а в квадраті. А в знаменнику записуємо спільний знаменник, у нас буде а мінус 3, що множиться на а плюс 3. І це дорівнює.
Ну що ж, розкриваємо дужки в чисельнику. 2а множимо на а плюс 3. 2а помножити на а це буде 2а у квадраті. 2а множимо на 3, це буде 6а. Далі а помножити на а мінус 3. А помножити на а це буде а у квадраті. Далі а помножити на мінус 3, це буде мінус 3а. Далі і залишиться ще відняти 2а у квадраті. В знаменнику записуємо а мінус 3, що множиться на а плюс 3. І це дорівнює. В чисельнику бачимо, є в нас сума 2а в квадраті і мінус 2а в квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх, то в нас залишається тоді а в квадраті. Потім плюс 6а і мінус 3а, це буде плюс 3а. В знаменнику записуємо а мінус 3, що множиться на а плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику а виносимо за дужки, то тоді у нас було а у квадраті, якщо ми поділимо на а, це буде а, додати 3а поділити на а, це буде 3. Ну а в знаменнику записуємо а мінус 3, що множиться на а плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас а плюс 3 у чисельнику і знаменнику скорочується, то залишається тільки а у чисельнику, що ділиться на а мінус 3. Переходимо до третього завдання. Тут у нас також сума дробів, але з різними знаменниками. Давайте ми розкладемо на множники ці знаменники. Отже, записуємо 4. У нас тут можна m винести за дужки. M. Тоді m у квадраті поділити на m це буде m. 4m поділити на m це буде плюс 4. Додати m плюс 8. Тут у нас 4 можна винести за дужки. То 4m поділити на 4 це буде m. Додати, а 16 поділити на 4 це буде 4. І це дорівнює. Аналізуємо знаменники, бачимо, що у нас є спільний множник m плюс 4. Тоді найпростіший спільний знаменник це буде m плюс 4, що множиться на m і множиться на 4. Усі множники я перемножив. По діагоналі дописуємо, що до першого дробу потрібно і чисельник, і знаменник помножити на 4, щоб в знаменнику з'явилася четвірка. Ну, а другий дріб потрібно помножити на m, щоб в знаменнику з'явилося m. Тоді знаменник буде однаковий, а в чисельнику одержимо 4, що множиться на 4, Додати. Ну і m, що множиться на m плюс 8. А в знаменнику записуємо 4, що множиться на m, 4m, що множиться на m плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення і розкриваємо дужки. 4 помножити на 4 – це 16. Далі m помножити на m – це буде m у квадраті. І m помножити на 8 – це буде плюс 8m. А в знаменнику записуємо 4m, що множиться на m плюс 4. І це дорівнює. В чисельнику запишемо так, щоб могли використати формулу квадрата суми. Тобто записуємо як квадрат першого виразу, це буде m у квадраті. Далі 8m – це подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на m і помножити на 4, і плюс 16 – це квадрат другого виразу, це буде 4 у квадраті. В знаменнику записуємо без змін 4m, що множиться на m плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, використаємо в чисельнику формулу квадрата суми, тобто це в нас буде m плюс 4 у квадраті. В знаменнику записуємо без змін 4m на m плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, m плюс 4 у квадраті в чисельнику записуємо як m плюс 4, що множиться на m плюс 4 в знаменнику. Записуємо як 4m, що множиться на m плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, тоді на m плюс 4 і чисельник, і знаменник скорочуємо. То одержимо в чисельнику m плюс 4, а в знаменнику 4m. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Тут у нас сума двох дробів і відняти одиницю. Щоб ці дроби додати, нам потрібно їх звести до спільного знаменника. Для цього, щоб знайти це найоптимальніше, як зробити, то розкладемо на множники кожен з цих знаменників. Отже, перший дріб буде 2. У нас 3b плюс 6, 3 можна винести за дужки. То у дужках залишиться тоді 3b поділити на 3 це буде b, додати, і 6 поділити на 3 це буде 2. Додати. B у квадраті мінус b мінус 2. В знаменнику b в квадраті мінус 4 – це b в квадраті мінус 2 в квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів b мінус 2 на їхню суму, на b плюс 2. Так, ну і відняти 1 ми запишемо як 1 перша. І це дорівнює. Аналізуємо зараз ці дроби. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є множник b плюс 2 спільний, то не вистачає у першому дробі b мінус 2 в знаменнику, то прийдеться і чисельник, і знаменник множити на b мінус 2. Це буде додатковий множник. А в другому дробі не вистачає тільки трійки в знаменнику, то прийдеться і чисельник множити на трійку. Записуємо, що додатковий множник буде 3. А в третьому дробі треба так, це одна перша, щоб в знаменнику було 3, що множиться на b мінус 2 на b плюс 2. Але b мінус 2 на b плюс 2 – це b в квадраті мінус 4, b в квадраті мінус 2 в квадраті. То я запишу додатковий множник скорочено так, бо не поміститься такий довгий вираз, як 3, що множиться на b в квадраті мінус 4. Є? Ну що ж, тоді одержимо у чисельнику, знаменник у нас вже буде спільний, як 2, що множиться на b мінус 2. Далі додати 3, що множиться на b у квадраті мінус b і мінус 2. Ну і відняти 3, що множиться на b у квадраті мінус 4. В знаменнику записуємо тоді 3, що множиться на b мінус 2 і що множиться на b плюс 2. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. В чисельнику 2 множимо на b мінус 2. 2 помножити на b – це буде 2b. Далі 2 помножити на мінус 2 – це буде мінус 4. Далі 3 множимо на b у квадраті мінус b мінус 2. 3 помножити на b у квадраті – це буде плюс 3b у квадраті. Далі 3 помножити на мінус b – це буде мінус 3b. Далі 3 помножити на мінус 2 – це буде мінус 6. Далі мінус 3 множимо на b у квадраті мінус 4. Мінус 3 помножити на b у квадраті буде мінус 3b у квадраті. Далі мінус 3 помножити на мінус 4, мінус на мінус буде плюс, а 3 на 4 – 12.
В знаменнику записуємо без змін 3, що множиться на b мінус 2, що множиться на b плюс 2. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки в чисельнику. Бачимо, у нас є сума плюс 3b у квадраті і мінус 3b у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Тоді в нас є 2b мінус 3b, це буде мінус b. Далі плюс 12 і мінус 4 і мінус 6. Мінус 4 мінус 6 це мінус 10. 12 мінус 10 це буде 2. В знаменнику записуємо 3, що множиться на b мінус 2, що множиться на b плюс 2. І це дорівнює. Щоб ми могли скоротити мінус у чисельнику можна винести за дужки, то вийде мінус. Тоді, якщо ми мінус заберемо, то буде не мінус b плюс 2, а b мінус 2. А в знаменнику записуємо 3 b мінус 2 на b плюс 2. І це дорівнює. Ну що ж, на b мінус 2 скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді тут записуємо одиницю. Тоді у нас один мінус можна винести за дужки. Перед, не за дужки, перед дріб поставити, перед дробом мінус. Тоді в нас буде одиниця. А в знаменнику тоді 3 множимо на b, це буде 3b. І додати 3 помножити на 2, це буде 6. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Ну що ж, спростіть вираз, ми спростили. В першому завданні записуємо одиниця, що ділиться на а мінус 1. У другому завданні а, що ділиться на а мінус 3. У третьому завданні це m плюс 4, що ділиться на 4m. І у четвертому завданні це мінус одиниця, що ділиться на 3b плюс 6. Ну що ж, ось таке громістке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.